Люди добрі, доброго дня. Давайте подивимось, які енергії будуть на наступному тижні. Ті, хто буде мене дивитись, загадуйте 1, 2, 3. І подивимося, що вам чекати. Ви так подумки подумайте, що ви собі запланували. А якщо не планували, то подивитесь, що вам чекати. Тож давайте карту 1. Хто вибрав? Хто карту 1 вибрав? Дивіться, це помірність, вона підіймається, то у вас буде все чудово. Ну, але нікуди не треба спішити, поспішати. Так, все розмірено, ви дойдете, якщо ви щось планували, у вас все вийде, ви дойдете до того, але не треба ніякого поспішки. А ті, хто нічого не планували, то, значить, у вас буде все гаразд. Головне, нікуди не поспішайте. Давайте карту номер 2, хто загадав. Так, загадали карту номер 2. Карта номер 2. Так, дивіться, смерть, вона трошки так. Ну, дивіться, у вас якісь будуть зміни, а зміни, вірте, будуть це найкраще. Тож щось старе вмирає, а щось нове буде у вас, буде щось нове. І вірте, що воно буде на краще. Щось. Так що дивіться, спостерігайте за подіями тижня. Так, і позбувайтеся старого. І нехай прийде нове і те, що <laughs> буде вам задоволення. Так, давайте карту номер 3. Хто загадав? Карта номер 3. Ну, тут дивіться, імператриця, і вона така перегорнута вже. Ну, головне, не влазьте ніякі суперечки, якісь плітки, в якесь щось будуть затягувати, не влазьте. Ну, тиждень так собі буде, нічого поганого прямо не случиться, бо це гарна карта, але вона перегортається і навіть даже не в самому поганому становищі, бо вона до нього тільки йде. Тож дивіться, оці всі плітки, всі якісь схеми, щось вас кудись будуть, все. Ви не ведіться ні на що, і буде вам все гарно. Все гаразд, гарного всім дня.